Друзі, вітаю всіх на каналі Реп'яшок, а з вами я, Олена. Насамперед хочу подякувати Збройним силам України за те, що маю можливість записувати це відео. Сьогодні я живцюю ялинку. Неодноразово бачила у відео, як це роблять, і мені теж хочеться мати ялинку. Тож, придивившись десяток відео, визначила важливі моменти посадки. Готую горщик. На дно кладу клаптик тканини, потім шар піску для дренажу і ґрунтосуміш. Живцюю в грудні, роблю саме в цей період, бо зі свого досвіду живцювання помітила, що найкращі хвойні живці почувають себе, починаючи з листопада і до настання теплих днів. Живці дві доби я витримала у воді, оголила стовбур їх від голочок, і вони в мене просто плавали. Тепер треба пошкодити кору на стовбурцях. Робиться це для того, щоб саме з цих місць потім начебто з'являються корінчики. Це я щось занадто, треба трошки легше. Ось таким чином. Це може бути пилка, може бути просто ніж, яким ви можете пошкрябати, та ось так подерти стовбурець. І обов'язково, дивіться, ми не відрізаємо живець, а відриваємо його від стовбурця попереднього, щоб оця п'яточка лишалася, частинка стовбура, на якій він раніше зростав. Багато разів бачила, як живцюють ялинку, але ніде не бачила, щоб показали результати живцювання, чи прийнялися вони, через скільки. До речі, я забула потикати їх у укорінювач, тож, будь ласка, зробіть це. Отже, я вирішила спробувати теж поживцювати і покажу обов'язково, поділюся своїм результатом, що в мене вийде з цього. Живці зробила різні, і великі, і маленькі, і дуже маленькі, для того, щоб подивитися, які з них краще вкоріняться, які швидше вкоріняться. І один навіть посадила просто на вулиці у відкритий ґрунт і накрила його скляною банкою. Живці саджаємо під кутом сорок п'ять градусів і зверху присипала шаром піску. Ось так. Тепер необхідно дуже щедро пролити, щоб зволожити ґрунт, ущільнити його, ну і, звісно, живцям потрібна волога. Не забуваємо її контролювати. Ну що ж, живці посаджені, тепер буду чекати, поки вони вкоріняться. І вірю в це, як і вірю в нашу перемогу. Все буде Україна!